Обгортки, пакети, пластикові пляшки, гілля, автомобільні шини, запчастини, будівельне сміття та інші відходи несуть люди на звалище в мікрорайоні Новомиколаївка Кропивницького. Між сміттям протікає річка Мотузянка. Звалище сміття тут щонайменше 10 років, розповідає голова квартального комітету Дмитро Янчук.
Велика шкода екології, як вже зазначав, бігають щури, бігають собаки, все це розноситься, все це літає, всім цим дишуть. Крайнє звернення до Кропивницької міської ради було про створення комісії у складі Мінекології, спеціалізованої інспекції, інших підрозділів, щоб якось вирішити цю проблему. Багато було письмових звернень, електронних звернень, але комплексно проблему не вирішується.
Каже, час від часу жителі вулиці Новомиколаївська наводять тут лад та сміття знову приносять.
Зелена посадочка, тут квіти були, тут мої діти росли, внуки тут ходять наші. У нас їздить мусорка. У нас дійсно район гарний. Самі ми з цим зараз не справимося, допомога потрібна нам. Взагалі жителі району говорять, що хто поблизості живе, той сюди й кидає мусор.
Поруч з сміттєзвалищем розташовані гаражі. Андрій Чеканов говорить, не раз бачив, як люди приносили сюди сміття.
Сколько себя помню, там по жизни кидали мусор. Пару років тому було, там теж комусь замечання зробив, вони кажуть, всю жизнь викидали і буду викидувати.
Незаконне сміттєзвалище обстежили, його площа 2000 квадратних метрів, сказала Суспільному начальниця відділу екоінспекції Придніпровського округу Любов Нех. Для порівняння площа звалища – це як половина футбольного поля.
На даний час Державною екологічною інспекцією скеровано листа вимогу до Кропивницької міської ради для того, щоб вони якомога швидше вжили відповідних заходів реагування згідно своїх повноважень і ліквідували це засмічення. Також опрацьовується питання щодо обрахунку шкоди, завданої земельним ресурсам внаслідок засмічення.
Нагадує, за викидання сміття у невстановленому місці передбачений штраф від 340 гривень до 1700 гривень.
Несанкціоновані сміттєзвалища в першу чергу забруднюють як повітря, так і водні ресурси, земельні ресурси. Якщо взяти стосовно викидів в атмосферу, можуть викидатися різні там гази, сполуки сірки, сполуки азоту. Якщо це тривалий період, на сміттєзвалищах може утворюватися фільтрат, який потім попадає в підземні води, хтось в колодязях десь, звісно, можуть пити цю воду.
Начальник управління житлово-комунального господарства Кропивницької міськради говорить, мають звернення від жителів мікрорайону Новомиколаївка та квартального комітету.
Ми надали доручення комунальному підприємству «Універсал 2005» і Ця проблематика буде вирішуватися, так як відповідно до приписа воно повинно бути ліквідовано. По-перше, це територія, яка ну, має певні обмеження використання техніки. Тобто там ми повинні задіяти людей, які вручну будуть це сміття діставати. Крім того, ми після того, як це все сміття приберемо, ми повинні вивезти на полігон твердих побутових відходів, ще й заплатити міським бюджетом на його захоронення.
Каже, прибирати планують поступово, тому скільки часу знадобиться, сказати не може. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.